Привіт, це Ну, як ви знаєте, це серія. Прямому серія. Ну, це і ну, друга серія. Це просто перший перший, перший сезон. Я хотів просто взяти собі комф, як там з жувачку. Ну і зараз я хочу пожувати жувачку. Бачите, як це працює. Ух, блін. Блін, як це складно. Я не думав, що всі магазин розломився. Магазин просто розломився. Магазин розломився. Блін, ну і тепер поліцію треба виконувати ці слова. Я не думав, що так складно буде. Так що просто капець. Це, оказується, просто капут. Поліція. Вас забирають до камераменів. Яких ще камеравуменів? Уф! Ну, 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 ну. Зустрінемося вверху. Вверху це краще, чим внизу. Є така приказка, що, що чувака розриває. Реально, мене розриває. Ну іди ти куди ішов? Ні, я не хочу йти. Я вже йшов в одній серії. Ти хто, українець чи ні? Я українець. Так що не заважай мені своєю дурною мовою російською. Ну. Я, звісно, цього не побачила. Як зняється трохи кровиночки.
Короче, простіть, як мені треба стрибнути. Стенкр. Скібіді доп доп yes, yes, W, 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 yes, yes, скібіді доп. Дроп! Ні! Ні, тільки не це. Ви думаєте, що я настільки тупий, реально. Я настільки не
Quem aqui já viu aquela espécie de animal malamé amarelo?
Люди зразу говно. Оу! Ой, блін, собака, ти знаєш?
Então, eles são originários do sudeste da
Зразу в роті у мене! Ти быстро в роті, дебіл!
Mas na verdade, os malamé amarelos são originários do noroeste da
Перестань! Перестань! Блін, козачок! Я свою заклятие! Козачок, ти нічого не можеш зробити! А я головний козак! Ну. Ауч! Оу, нокаут! Ау, нокаут! Отак от. Нокаут. Ауч, нокаут. Ауч, нокаут, блін. Нокаут, реально. При нокаут. Нокаут. Ні, тільки не це. Тільки не кажіть, що я зараз повалюсь. Отак от. Отак от тобі. Козаки постійно побіждають. Нема такого, що козаки не побіждають. Ну, типа не за ними не перемога, за нами перемога. Тому козаки це перемога, повна перемога. Блін, а отсюда ще треба вміти стрибати. Стрибати. Тре... Треба думати про стрибання.
Ні, тільки не це, бляха-муха. Іф. О, блін, чого я тут появився? Ну я не знаю. Ну прям чуточку я, я тут не мав бути. Ну блін, я опять в цьому костюмі. Ну чо, ну опять тебе треба генерувати. Ну я той раз тебе генерував. Блін, чел. Я зараз потрачу всі твої шпри... мої шприци до тебе, щоб ти просто... Сорду треба впихати якось, ну бляха, муха. Аут! Нокаут! Я відпав на дві сторони. Це для мене свято, блін, як мені повезло. М. А це був тоді капець, що я не вижив. Ну постійно я не виживаю чогось. Скажіть, чого? Пам пададарам пим пем. Хто не знав, що я зараз що не буде? Хто не знав, що зараз не буде цього, тоді ви помиляєтесь. Тому зараз буде жесть. Творитись жесть. О, бляха-муха, як це вижити? О, нокаут. Оу, нокаут! Всім привітики, це я Артем. Артем. Хто знає, що у мене случилось, тоді пишіть в коментарях, реально. Потім це буде треш, що воно відновиться. Кажу правду, друге те, що, що останнє те, що, що я не знаю, як це зробити відео для вас якось крутіше. Тому друге, що у мене нема даже претензій до цього. Друге, що ви хочете, щоб Щоб я далі ждав, поки воно відновиться, тоді це буде трохи занадто часу. Ну а що ви хочете, щоб вийшло трохи крутіше, щоб ця серія була крутіше в два рази і вийшло про неї часті в, в цих в маленьких часі. Вибирайте. Я щоб ждати, я ждати просто крутої штуки, що вам допоможе, я просто ждати, поки. М, Це довго розповідати. Тут нема нічого крутого, тому в мене зависла гра. Я не можу поверхнутись. Я нічого не можу, крім одного. Простіть, друзі, тільки мені треба одну штуку. Як воно відновиться, скажіть мені? Як? Коротше, всім до побачення. Вийде про це нова часть. Всім до побачення.